Дорогі харків'яни, як сказав наш президент України Володимир Зеленський, харків'яни довели ворогу, що бути поруч територіально не означає бути поруч ментально. Харків – це українське місто, місто-герой. Вже рік ми гордо несемо це звання міста-героя, бо ми варті цього. Ми захистили і захищаємо свій дім, свої родини. Я радий, що ми, харків'яни, вистояли під шаленим натиском російського агресора і показали усій країні, що Харків – українське місто, в якому живуть справжні патріоти. Місто-герой – це звання, вистраждане кров'ю і потом. Військові, волонтери, медики, комунальники, усі харків'яни. Кожен на своєму місці робив все, що від нього залежало, заради єдиного – нашої перемоги. І зараз щодня своєю невтомною працею ви підтверджуєте, що Харків – це справжнє місто-герой. Харків – залізобетон. За цей рік ми з честю пройшли через багато випробувань, обстріли, руйнування, блекаути. І доки йде війна, ці виклики ще поставатимуть перед нами. Але я впевнений, що ми здолаємо всі труднощі і відновимо наш Харків, зробимо його ще кращим і комфортнішим. Бо місто-герой Харків – це місто героїв.
Бомбили день и ночь, день и ночь. Мы выезжали под бомбами.
Мешканка П'ятихаток Любов згадує, що відбувалося у селищі на початку російського вторгнення. Каже, не працювала жодна крамниця, припинив ходити громадський транспорт, а вулиці спорожніли.
Уже на тебе все, сердце опускается, уже все. Ни сна не было, ничего. Мы уже доходили все вообще.
Знаходитися на вулиці було небезпечно, кажуть місцеві. Лінія фронту в перші дні війни проходила неподалік Кільцевої, центральної дороги до Білгорода. Звідси до кордону з РФ усього лише зо 20 кілометрів. Тож окупанти гатили з мінометів, градів, смерчів, ураганів, піонів, десятки разів випускали й ракети.
Взагалі жодної людини не було. Просто тут тиша була, тільки вітер скажений, і отак от літали осколки, уламки якісь.
Внаслідок обстрілів значних руйнувань зазнала й інфраструктура п'ятихаток. Понад півсотні пошкоджених будинків, повністю розтрощені всі медзаклади, школа, дитсадок, корпус вишу, 9 адмінбудівель, філії комунальних підприємств, каналізаційні насосні станції і центральний тепловий пункт. Ба більше, окупанти зруйнували в селищі навіть церкву. Та попри загрозу обстрілів, люди почали повертатися додому, а робітники стали до відновлення.
Вон, бачите, крани по крыше ходять <laughs> рабочие, відновлюють. Вот. Стеклят, я вижу кое-где-то там-то, там-то. У меня у самого еще балкон разбитый. Короче, відновлення іде, іде відновлення. Вот, слава Богу. Всі магазини працюють. Да. Вот, так що життя повертається.
Частину потрощених багатоповерхівок у селищі наразі повністю відреконструювали, у деяких вже розпочали ремонтні роботи. За можливості відновлюють і об'єкти інфраструктури.
Інформація щодо проведених ремонтних робіт у будівлях, які були пошкоджені внаслідок ворожих обстрілів. Перше. Будівля центрального теплового пункту. Відновлений дах, перекриття між поверхами, встановлені вікна, відновлене обладнання. Друге. Каналізаційна насосна станція 2. Виконано ремонт насосного агрегату і шафи управління. У побутовому приміщенні закрито вікна, відновлено стіну. Третє. Каналізаційна насосна станція 3. Виконано ремонт покрівлі, закриття вікон. Четверте. Ясла садок. Замінено вікна. П'яте. Міська лікарня. Закриті вікна матеріалом OSB, утеплена будівля.
Раніше мер Ігор Терехов повідомляв, що ще активніше відновлювати потрощені будівлі зможуть влітку, а от на повну відбудову п'ятихаток знадобиться близько року.
Співпраця заради комфорту харків'ян, що не зупиняється. У Харкові триває робота з всеукраїнськими міжнародними організаціями та фондами, що допомагають містянам у такий непростий час. Один із напрямків, що вже позитивно себе зарекомендував – пункти незламності, спеціальні місця, які є у всіх районах Харкова, де є все необхідне, щоб зігрітися, відпочити, зарядити мобільні телефони та гаджети. І такі місця продовжують доукомплектовувати.
Співпрацюємо з міською радою з березня місяця. Починали ми з гуманітарних кухонь, потім допомагали лікарні невідкладної допомоги, колективним центрам, які були створені міською радою. І зараз у нас був проєкт допомоги пунктам незламності. Ми взяли під шефство 10 пунктів, поставили генератори, прожектори, термопоти, для того, щоб люди могли прийти погрітись у випадку, коли немає світла, щоб було їм комфортно, зручно. Насамперед, наш фонд піклується про вразливі групи населення, але ми розуміємо, що коли у нас обстріли, ми всі вразливі. Тому саме на пункти незламності була спрямована допомога.
В октябре прошлого года городским головой было инициировано создание пунктов обогрева на базе муниципальных школ. Офис реформ, как коммунальное учреждение, не осталось в стороне этого и занялась привлечением фондов международных и всеукраинских компаний, которые помогли в их обустройстве, а именно дали оборудование, там, начиная от генераторов до термоподов, тепловых пушек, для того, чтобы люди, которые находятся в пунктах обогрева, находились постоянно в комфортных условиях. Что касательно сотрудничества с организацией «Хекс», которая сегодня передала нам оборудование, ребята передали оборудование на более чем 10 пунктов обогрева городских, и еще в 6 они добавили по одному генератору 10 киловатт. С организацией за время войны сложились достаточно там теплые отношения. Ребята с начала войны там помогали продуктовыми наборами, гигиеническими, которые шли для обеспечения коллективных центров, то есть мест, где проживает ВПО, а также для адресной доставки тем людям, которые действительно в этом нуждаются.
Вони безстрашні, сильні, готові до будь-яких випробувань. І таких жінок у Харкові сотні тисяч. Вони навчають, лікують, будують, відновлюють, забезпечують безперебійну життєдіяльність міста, а найголовніше – щодня наближають нашу перемогу.
Я бажаю вам усім щастя, що прийшло ваш дім назавжди, щоб ви в радості жили і родину берегли завжди, завжди.
Чимало харків'янок залишилися у Харкові з перших днів війни. Хтось продовжує займатися звичними справами, інші кардинально змінили професії, стали волонтерами. Та кожна весь цей час намагалася робити все, аби підтримати і допомогти місту у важкі хвилини.
Вчителі завжди сміливі люди, тому кожен з нас в тяжкі хвилини збирається думками і робить все можливе, щоб Харків був, є і буде найкращим містом на землі. Сьогодні настрій особливий, святковий. І ми всі віримо, що перемога буде за нами.
Цей рік для нас, як і для всіх українців, був дуже тяжкий. Ми не виїжджали жодного дня з України. В нашій школі зараз працює пункт незламності.
І ми вважаємо, що це наш внесок в нашу перемогу. Сподіваємось на перемогу. Вітаємо всіх жінок, військових в тому числі, зі святом весни. І хай поскоріше буде мир на землі.
І попри всі складнощі, які довелося пережити харків'янкам за останній рік, вони залишаються жіночними, життєрадісними і усміхненими.
А якщо не сяяти, то як? Якщо всі будуть печальні, то, знаєте, як подібне притягує подібне. Тому давайте сяяти, давайте посміхатися і вірити в найкраще. Весна на дворі.
Зі святом весни, тепла та краси харків'янок привітав міський голова Ігор Терехов.
Хочу подякувати усім вам за те, що ви працюєте, за те, що ви робите для міста Харкова, кожен на своєму місці. Хтось годує людей, хтось лікує людей, хтось оказує комунальні послуги. Я впевнений, що ми переможемо. Я впевнений, що ми будемо відбудовувати наше місто і зробимо його ще краще, чим воно було до війни. Хочу подякувати кожному із вас. Хочу привітати вас зі святом, побажати, перш за все, міцного здоров'я, побажати щастя.
На честь свята учасниці заходу отримали подарунки та пам'ятні дипломи. А наприкінці для гостей влаштували святковий концерт.
Більш ніж рік місто Харків був без світла, і це було причиною такі незручності, які ми бачили усі, що стосується ДТП, що стосується людей, які йшли до своїх домівок. І хочу сказати, що я провів перемовини з особами, які відповідають за безпеку у місті Харкові, і ми домовились, що поступово з сьогоднішнього дня ми будемо вмикати світло. Це стосується центральної частини міста, основних дорог, магістралів. Крім цього, будемо розширювати географію включення, поступово розширювати. Сьогодні включимо у тестовому режимі з 18 години до 19:30 буде працювати світло. І кожного дня будемо поступово, потрошечку Підсилювати освітлення, додати географію, розширяти географію.
За даними командування Об'єднаних сил, від початку російського вторгнення у лавах ЗСУ служить близько 50 тисяч жінок. Вони не тільки боронять кордони нашої держави, а ще й рятують життя військових, працюють зв'язківцями, ремонтують потрощену техніку і забезпечують армію всім необхідним.
У мене майже вся сім'я військові, навіть донька. Сили дає те, що нашим дітям потрібно світле майбутнє і мирне небо. Хочеться спокійного життя, але ми йдемо до перемоги, ми її здобудемо. Ми вже саме страшне витримали і витримаємо ще. І все буде найкраще попереду.
Від перших днів російського вторгнення захищають країну і ті, хто працює у тилу – пожежники, правоохоронці, прикордонники – усі також щодня ризикують життям. Та без цієї роботи, кажуть, переживати війну не змогли б.
Тому що робота, вона закаляє, тому для мене це особиста розрада тим, що я займаю тією роботою, яка є необхідною, важливою.
Та навіть військовослужбовцям необхідний час на відпочинок. Тож у Харкові для жінок організували свято весни.
Хотілося побачити всіх вас у мирній нашій країні, щоб ви змінили цю форму на прекрасний одяг. І щоб ви принесли це світло для наших родин і завжди були поряд з нами. Знаєте, ми ніколи в житті не дамо ворогу скривдити вас. Ми з вами. Ми вас кохаємо. Ви найрідніші для нас. Слава Україні і дякуємо вам!
Мер Ігор Терехов каже, до війни значна кількість жінок зовсім не була пов'язана з військовою справою. Проте, коли ворог розпочав повномасштабне вторгнення, чимало харків'янок змінили професію і стали на захист свого міста.
І тисячі жінок зараз зі зброєю в руках боронять і захищають нашу рідну землю. Низький вам уклін за це. І дуже хочу, щоб наступне свято ми разом зустрічали у мирному українському місті. Місто героїв. Місто героїв завдяки вам, нашому рідному місті Харкові.
З нагоди свята весни усі гості отримали від міського голови дипломи та пам'ятні презенти.
Карпенко Лілія Олександрівна.
Харків'янки запевняють, робитимуть усе, аби Україна перемогла якомога скоріше. Лише коли вщухнуть обстріли, регіони будуть деокуповані, а небезпека мине, зможуть повернутися додому і знов займатися звичними справами.
Українка, я гордість, це моя, гори і поля, це моя земля. Українка, я сила то моя, бачиться земля, що незламна я.
Чергова масована російська атака. За даними головнокомандувача ЗСУ, по Україні випустили 81 ракету та 8 дронів «Камікадзе». О 4 ранку 9 березня окупанти почали обстрілювати і Харків. За даними ХОВА, зафіксовано щонайменше 15 ударів ракет типу С-300 по області та місту. Вдарили по об'єктам критичної і енергоінфраструктури. У мегаполісі зникла електроенергія, воду та теплопостачання, відсутній зв'язок. Профільні служби у посиленому режимі ліквідовували наслідки ворожих ракетних ударів.
По місту Харкова було 11 прильотів системи С-300. Перш за все, це критична інфраструктура, енергетична інфраструктура міста Харкова. Крім цього, ви знаєте, ТЕЦ було теж під обстрілами. Зараз відсутнє водопостачання по всьому місту, за виключенням скважин, які є. Крім цього, ми поставили водовізки, які у житлових масивах міста Харкова. Буде напруга. Ми підключимо перш за все критичну інфраструктуру міста. Потім будемо включати, як ви розумієте, житловий фонд, а потім вуличне освітлення.
Не дивлячись на масштабне відключення, місто продовжило функціонувати, каже Ігор Терехов. На маршрути вийшли додаткові автобуси, а магазини та аптеки запрацювали на генераторах.
Ви бачите, що наші супермаркети, магазини, аптеки, автозаправочні станції, пункти видачі їжі мешканцям міста Харкова теж працюють. Стоїть метро, стоїть електротранспорт, бо нема напруги. Але ми з 4 години ранку працюємо над цим. Вийшло на маршрут 98 автобусів, муніципальних автобусів.
В Укренерго наголошують, окупанти, попри зусилля, не досягли поставленої цілі. Енергосистема України витримала 15-й удар по енергоінфраструктурі. Енергетики у Харкові та інших містах держави активно працюють над відновленням світла у будинках українців.
Ми в диспетчерському центрі «Укренерго» намагалися Скажімо так, стабілізувати енергосистему під час ракетної атаки. Ворог, вчергове констатуємо, що ворог не досяг своїх основних цілей. Енергосистема працює, вона не погашена, не сколапсувала. Але, як ми вже зазначали, в багатьох регіонах є, на жаль, пошкодження об'єктів енергетичної інфраструктури, є пошкодження як теплових електростанцій, так і підстанцій Укренерго. Атака досить масштабна як за кількістю, так і за номенклатурою засобів, які застосувала країна-терорист. Хочу запевнити, що працюватимемо без упину 24/7 для того, щоб, звичайно, 100% споживачів якомога швидше отримали надійне енергоживлення.
У командуванні повітряних сил ЗСУ констатують, росіяни вперше обстріляли Україну такою кількістю типів ракет.
Вперше отак от з таких типів ракет різних типів ми бачимо кинжалів цього разу аж 6. От тому, власне, це така атака, ну, не пригадую, якщо чесно, що була. Маємо 81 пуск. Це у нас 28 пусків крилатих ракет Х-101, Х-555, також 20 пусків калібрів з трьох носіїв з Чорного моря, 6 Х-22, 6 кинджалів, ну і 8 пусків керованих авіаційних ракет. Це ті, що випускають переважно Су-35, такі ракети, як Х-31, Х-59, ну і 13 пусків С-300. С-300 по балістичній траєкторії, зрозуміло, що по прифронтових містах. І 8 БПЛА «Шахед». От бачимо, який букет із ракет та БПЛА нам приготував противник. Збито 34 ракети «Калібр» та Х-101, Х-555. Це те, що ми можемо збивати, і реально із 48 збито 34 ракети. Далі ті керовані авіаційні ракети, там було організовано певну протидію, і вони, зрештою, не досягли своїх цілей. Це ще, рахуйте, мінус 8 ракет. Ми не будемо їх писати у збиті, просто організована протидія, мінус 8 Х-31, Х-59. Ну, таким чином, Х-22, які ми не можемо збивати, «Кінджал», розумієте, ми не можемо теж збивати, це вже 6 плюс 6. Ну і також 13 С-300. Поки не маємо засобів, здатних протистояти тій зброї, тому вона становить для нас небезпеку. Ну, загалом результати ви бачите: 34 із 48 крилатих збито і 4 з 8 БПЛА «Шахед».